Всім привіт! Я керівник групи військових радників «Царські вовки» Дмитро Рогозін. Бойова робототехнічна платформа «Маркер» пройде випробування в зоні проведення спецоперації. Про це я заявив у своєму каналі. Я пояснив, що робот вже пройшов попередні випробування. Він був включений в систему охорони космодрому «Східний», забезпечував контроль периметра геобезпеки. Тепер йому, а точніше їм, таких машин буде кілька, належить пройти бойове хрещення на Донбасі. Маркер є спільним проектом Національного центру розвитку технологій «Інво-андроїдна техніка». Я додам, що робот володіє технічним зором і автоматичною системою управління, може самостійно виконувати поставлені бойові завдання. Я обіцяю, що розповість пізніше про результати випробувань. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!